Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 20 листопада. Ми чуємо слово з Євангелія від Луки. Слово, яке нам розказує про емоції, про почуття Ісуса до нас, грішників. Послухаймо. Як наблизився і побачив місто, Він над ним заплакав, кажучи: якби і ти цього дня зрозумів те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе облажуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу твоїх відвідин. 24 серпня 79 року ну, біля 20 тисяч людей знайшли смерть під завалами будинків своїх внаслідок пожежі теж і виверження вулкану Везувій. Це місто Помпея, воно було відоме тим, що там було дуже багато повій, і взагалі стиль життя був такий дуже, скажімо, зіпсований. Проституція була на кожному кроці. Навіть такі прикраси на будинках, це все було таке насичене таким еротизмом, порнографією. На кожному будинках повсюди були зображення порнографічні якісь. Римляни не мали жодних, якби, ну, жодного гальма в цій справі. Тільки євреї і перші християни, які там жили, вони мали шацунок, повагу якось до цієї сфери людського життя, до моралі. І в день знищення цього міста Помпея якийсь єврей або якийсь християнин, не знаємо, на стіні своєї домівки написав слова «Содом і Гомора». Він встиг це зробити. Напевно, страждав, він бачив, що там є, і зрозумів, що доля Содому, Гомори і Помпеї така сама. В Талмуді написано, що коли Яхве створював світ, то він дав на 10 мірок краси, дав світові, і 9 мірок краси з цих 10 дав Єрусалимові. Але також Бог дав світові 10 мірок страждань. Із тих 10, 9 мірок страждань він передав Єрусалимові. Насправді, напевно, Бог любить це місто Єрусалим. Так.
Але теж факт, що це місто дуже страждало в історії, проходило різноманітні випробування. Коли Ісус наближається до Єрусалиму з боку Оливної гори, Він дивиться на це місто і плаче. Він дивиться на те місто, видить все місто. І сьогодні там, з цього міста, яка традиція, де це було там побудований храм <clears throat> в формі сльози, цей храм, і називають його Домінус Флевіт, Господь заплакав саме з цього міста. Тому що це місто не розпізнало часу своїх відвідин. Єрусалим дійсно був знищений в році 70-му. Пророцтво Ісуса здійснилося. 40 років Бог чекав ще після цього пророцтва на <clears throat> навернення. Місто Єрусалим не прийняло Бога, не прийняло Божого Месії, відкинуло його навчання і так далі. З контексту слів Ісуса виникає, що доля цього міста могла завершитись по-другому. Бог відкритий на нас, на наше навернення. Він чекає з милосердники, чи ми цього бажаємо прийняти. І якби ми мусимо собі сьогодні теж поставити запитання, а чи ми розпізнаємо час відвідин Бога в нашому житті, коли Бог приходить в своєму слові, в святому причасті, приходить з цим бажанням спасти нас. Да. Чи бачимо це? Біль Ісуса неймовірний. Це грецьке слово еклаузен, воно має такий дуже емоційний <clears throat> відтінок. Бо це слово можна перекласти як гірко заплакав весь час, чи повністю залився слізьми. Тобто це вказано таку інтенсивність тих емоцій Ісуса. Не? Так, це не було як так, що сльоза потекла одна, це було прямо ридання Ісуса. І розуміємо, що якщо себе так веде людина, означає, що вона дуже сильно любить. Коли це плаче Ісус, це означає, що Він дуже сильно любить. Він прийшов, його відкинули, його не хотіли, не бажали.
З Оливної гори Ісус бачить все місто. Да. І Він знає, яка буде доля цього міста. Дійсно, в 70-му році, як читаємо хроніки, спогади з тих часів, то місто було так зруйноване, що просто <clears throat> по центру того міста орали там поле було, уявіть собі, повністю знищене все. І сльози Ісуса – це є сльози Бога, який бачить непотрібний біль і страждання людей, але вони наслідком якоїсь впертості, байдужості до Божих заповідей. Може, сьогодні Ісус теж плаче над долею церкви, бачить, коли плаче, коли дивиться в наше серце. Ісус, може, сьогодні плаче над долею теж українців, гріхів наших, недоліків різноманітних, впертості, байдужості до Бога. Тому сьогодні задумаємо і над цим словом, подумаємо і робимо рішення, щоб втішити серце Бога. Яким чином розкаятись в гріхах, прийняти Ісуса в молитві, може в причасті, сказати йому: Ісусе, люблю Тебе. Він так чекає на наше слово, на нашу відповідь. Уявіть собі Ісуса, який плаче, плаче над тобою. Що ти хочеш йому сказати сьогодні? Скажи це зразу. Слава Ісусу Христу!